Для того, щоб продовжити життя вашим акумуляторам та зберегти їхню ємність і використовувати їх на весь потенціал, не на сімдесят відсотків в кращому випадку, а на всі сто відсотків, використовуйте правильні зарядки. Що означає правильна зарядка? Правильна зарядка, вона дає спочатку ток малий, п'ятсот міліампер, потім сімсот, потім тисяча, потім дві тисячі. І сама зарядка е, вирішує, який це у нас тип акумулятора, яка у нього ємність і який ток потрібен для початку зарядки. Бувають такі акумулятори, які вже е, хочеться просто викинути, але на самом деле вони просто в нуль заряджені, тобто повністю немає в них тока, і е, використовувати в звичайних пристроях їх не можна ніяк. Для того, щоб розігнати цей акумулятор, звичайна зарядка не підходить. А тут це у нас круті імпульсні зарядні станції, які дозволяють вже ваш акумулятор, який вже здох повністю, відновити його роботу, током малої частоти його розігнати, і ви зможете працювати цим акумулятором ще дуже довго і е, заряджати його на сто відсотків. Обидві зарядки дозволяють це робити. Тими діодами, бачите, п'ятдесят, двадцять п'ять там і все таке. А тут відразу на дисплеї все показано. Для того, щоб їх підключити, звичайний проводочок Type-C, і вам буде потрібен ось такий блок, е, може, і від вашого телефона е, підійде.